Що? Де це ми? На вас чекає неймовірний челендж. Ви повинні продемонструвати свої здібності. А саме вам потрібно малювати. У першому раунді ви повинні зробити попит. Той, хто за хвилину створить найкращий малюнок, той отримає цю класну іграшку. А малювати ви будете не фарбами, а цукерками Skittles. Це буде весело. Ваша хвилина вже пішла. Пішла, кажете, значить, саме час поласувати моїми улюбленими цукерками. Цукерки Skittles виділяють дуже яскраву фарбу, а це означає, що за їхньою допомогою можна зробити непоганий малюнок. Думаю, у мене вийде. А в мене є ідея краще. Що якщо перетворити цукерки на справжні фарби? Потрібна палітра та трохи води. Ідеально! Тепер у мене є безліч самих різних кольорів.
Yes!
Ну вже ні, я не дозволю Джейн перемогти. Кажете, потрібна вода? Буде вам вода. Дивіться, яка краса! Тепер це схоже на той малюнок, який переможе в цьому раунді. А що мені робити? Я випадково злопав всі цукерки. Ну, добре. Барбі, може, я заберу твій малюнок? Ще чого? Я так довго старалась, руки геть. Ну що, друзі, ваш час вийшов, тож показуйте, хто що намалював. Дивіться, вам подобається? Ти знущаєшся, на малюнку нічого нема. Енді, це нікуди не годиться. Просто Skittles дуже смачний. А ось я дуже старалась, правда, через воду серце залишилось на столі. Але ви уявіть, ніби все нормально. Ні, потрібно, щоб малюнок був цілим. Як мій. Джейн, та ти справжній художник. Думаю, переможець сьогодні очевидний. Джейн, ти отримуєш цей величезний попіт. Як же так? То був наш приз. Точніше, мій. Енді, хочеш, я поділюсь попітом? Мені не шкода. Давай. Ану, не чіпай, ти що, зовсім вже? Ладно, гаразд. Пробач, Джейн, але Барбі явно проти. Навіщо нам стільки соусів? Тому що в цьому раунді ви будете малювати ними. Ваш приз – риба. Фу. На малюнок у вас є хвилина. Думаю, треба постаратись, бо тут є якась каверза. Якщо хороші призи за хороші малюнки, то погані за погані. Цього разу я точно їсти не буду. Я хочу виграти.
Енді, вибач, але ти кидаєш сміття прямо в мене. Ой, як я міг. Джейн, вибач, я не помітив. Все добре. Ти чого допомагаєш їй? Як тобі не соромно? Я виправляю свою провину. А тепер час приступати до малювання. Який соус обрати?
Okay.
Здається, вибір зроблено за мене. Причому вибір гарний. Сподіваюсь, у мене вийде схожа риба. Енді, ти молодець. Риба і справді класна. Тепер і мені час почати малювати. Думаю, найкращий спосіб робити це пальцями. Я легко вас зроблю. Тільки спробуй трохи соусу. Який же він смачний. От і все. Соуси закінчились. Сподіваюся, купа упаковок не впаде. О, ні, що ж я наробив? Малюнок зіпсований. Друзі, час вийшов. Показуйте свої шедеври. Вже? А я нічого не встигла. Джейн, ти перша. Джейн, ти молодець. Мені дуже подобається твій малюнок. Енді, дивись, як гарно. Який ти довірливий. Як вам моя робота? Я старався. Думаєш, це смішно? Досить знущатись. Що, але малюнок був, чесно. Здається, це права рук Барбі. Барбі, а у тебе малюнок середній. У Джейн краще. Як тобі не соромно, Барбі? Я не хотіла програвати. Риба дістається Енді. Наступного разу знатимеш, як знущатися з мене.
Come on!
Але я ненавиджу рибу. Не хвилюйся, я знаю, що тобі точно допоможе. Пальник. Ти можеш приготувати з риби смачний обід.
Yes!
А як пальник працює? Де він вмикається? О, знайшов. Пробач, Барбі. Джейн, та ти геній. Дивись, як це апетитно виглядає.
Cool!
Буде ще краще і смачніше, коли ми прикрасимо рибку овочами. Тоді все буде просто бездоганно. Джейн, ти геній, це дуже смачно. На цей раз приз досить дивний, але все одно розкішний. На вас чекає розкішна сукня. Ух ти, краса! Алло, ви мене чуєте? Я тебе чую. Досить балакати, час малювати, хвилина пішла. Нічого собі! Я ще жодного разу 3D-ручкою не малювала. Я теж, але мені здається, що в мене вийде. Яка краса! Виявляється, 3D-ручка – це дуже зручно. А я маю трохи іншу ідею. Спочатку зробимо окремі деталі.
Cool!
А в мене ідея ще краще – начхати на сукню. Краще я зроблю машину. Круту, швидку та красиву.
Awesome!
Дивіться, як круто вона їздить. Що ж, поводиш себе як дитина. Здається, сукня вийшла розкішна. Але зовсім не міцною. Слухай, Енді, ти так круто робиш моделі 3D-ручкою. Може, ти і мені допоможеш? Із задоволенням. Хлопчик робить сукню. Друзі, покажіть, що у вас вийшло. Хвилина пройшла. Ого, Енді, ти мене здивував. Але це не я. А от Барбі розочарувала. Де друга половина сукні? Я думала, вона на місці. Пробачте, моя сукня теж розвалилась. Нічого страшного, все одно я вже вирішив, що переможцем стане Енді. Вітаю з поповненням. Який жах! Енді, ти точно станеш зіркою інстаграма. Ви готові побачити справжнього короля? Ось він. Але корона вмить стане вашою, якщо ви зробите крутий малюнок. Я дуже хотіла б таку корону. Отак, Джин, тобі корона дуже підійде.
Теж мені закохані голубки. Ваш час вже йде. Поспішайте. А як малювати косметикою? Я взагалі нею користуватися не вмію. А мені здається, що малюнок може вийти дуже непоганим. Енді, візьми помаду, щоб теж намалювати крутий малюнок.
Okay.
Дякую за пораду. Такими темпами вони мене наздоженуть. Що робити? Точно, дрібна золота крихта має мене врятувати.
What?
Звідки це летить? Апчі! О, ні, пробач мене, Джейн, я не хотів. Це не я, чесно. Так вам і треба. Ну от, тепер мій малюнок зіпсований. Тримай мій малюнок, а мені віддай свій і не переймайся. Дякую тобі, ти справжній джентльмен. Залишилось лише свій малюнок трохи підправити.
Okay.
А я з твого теж зроблю корону. Тільки паперову. Це навіть краще, ніж якийсь там малюнок. Тепер вони не встигнуть намалювати круту корону. А ось я маю всі шанси на перемогу. Думаю, трохи блискіток зіграють лише на руку. Яка краса! Блискуче! Яка господиня, така й корона. Друзі, настав час показати свої шедеври. Джейн, це нікуди не годиться. Раніше ти малювала набагато краще.
Hey!
А я зробив оригамі. Круто! Оригінально, але потрібний був малюнок. А як у мене? Барбі, ти розумниця. Це найкраща корона, що я бачив, тож і приз отримаєш саме ти. Ура! Тепер я справжня принцеса, а не якась Джейн. Залишилось лише принца знайти. А ось і він, як швидко. Любий принц. Ви відвезете мене до свого королівства?
Oh.
Так, королівство прищів. О, ні. Знаєш що? Джейн, у мене тобі теж є корона. Нехай не золота, проте зроблена з любов'ю. І квіти теж тобі. Велике дякую, Енді.
А тепер ходімо, морозиво злопаємо. Ходімо.
Сьюзі, твоя черга натискати кнопку. Ой-ой, щось тобі не щастить. Цього разу тобі випала ціла купа тарганів мадагаскарських. Що ж це таке? Так нечесно. Все через ці кнопки. Ось вам! Ой-ой, що ж тепер буде? А буде кола! Клас! Що ж, і справді, таргани скасовуються. Саме час для Кока-Коли. Ось так. Оце я розумію життя. Буде ще крутіше, якщо я упіймаю всю колу в цю величезну склянку. Сьюзі, бачила б ти себе, вся мокра, а коли майже не випила. Глупство ще як попила. А ось із кнопкою відбувається щось дивне. Здається, коротке замикання. Ні, не треба, тільки не його. Отак. Думаєш, упіймала коло, щоб випити? Ні. Ця кола і стане твоїм прокляттям. Час для фонтану з коли. Ура! Нічого собі оце прорвало. Такий фонтан це вже занадто. Треба було б його зупинити. Яку б кнопочку мені обрати? Мабуть, зелену. Клас! Кенді, я так за тебе рад, бо тобі випаде цей апетитний торт.
No!
Перше, що тобі варто знати, він досить важкий. Так, торт більше твоєї голови. Що ж тут смішного? Значить, він набагато смачніший. До тортика залишилося тільки свічку додати. Що додати?
Uh-oh!
А, який жах! Пожежа, допоможіть! Що там відбувається?
What?
Отак, у Кенді справді все не дуже. Потрібно терміново гасити це непорозуміння. І я знаю, як це зробити. Пожежник Піт нам допоможе. Піт, допомагай, туши цей жах.
Okay.
Без проблем, буде зроблено. Нарешті! Фух! Молодчина! Дякую тобі за допомогу. Так, дякую. Було жарко, але зараз стало набагато краще. Хто перший, Кенді чи Сьюзі? Сьюзі, давай ти. Що б вибрати? Червона кнопка, не підведи мене. Відмінний вибір. Але є одно але. Я не встиг приготувати попкорн, так що Сьюзі доведеться мати справу з зернятками, що не розкрилися.
Oh, man!
Що це?
What?
О, ні.
Uh-oh.
Зернятко надто жорсткі. Навіть мої зубки не впоралися з ними. Необхідно повертати зуби на місце. З такою діркою жити не можна. Готово. Якось сумно залишати Сьюзі без попкорну. Думаю, приготувати його ніколи не пізно. Звідки сморід? Та чому тут стало так спекотно? Я вже спітнити встигла. Круто! Ось тепер я розумію. Попкорн! Навіть мені перепаде. І справді дуже круто. Круто та смачно. Сьюзі, що там в тебе відбувається? Звідки стільки попкорну? Це вже занадто. Я так не можу. Це дуже палко. А, вогонь, допоможіть! Вистачить! Час тушити! Кенді, врятуй мене! Благаю! Або я зараз горю! Сподіваюся, хоч кнопки мене врятують. Жовта кнопка, вся надія на тебе. Лід! Сьюзі, тобі час трохи освіжитися. Ай, боляче ж! Але за лід дякую. Нарешті тут не так жарко. Отже, я можу спокійно їсти цей апетитний попкорн. Кенді, твоя черга натискати на кнопку. Зачекай, тут дуже цікавий момент. Здається, я знаю, як тебе відволікти. Вставай! Швидше! Час їсти! Ой, боляче ж. Встаю, я встаю. Чого так кричати? Сподіватимося на зелену кнопку. Ні, тільки не вони. Ненавиджу тарганів, благаю. А я обожнюю, особливо коли вони випадають у цьому челенджі. Ну що, мої улюблені, ви готові потоваришувати з Кенді? Тоді вам час до неї. Досить, прошу, їх так багато. Що ж робити? Ні, з ними в одній коробці я не уживусь. Допоможіть, зніміть їх з мене або витягніть мене звідси. Здається, тарганові дуже сподобалося твоє яскраве волосся, але це ненадовго. Будь-якого таргана можна здолати тапком. Отримуй! Ось тобі! Отримав? Так тобі й треба. Так, я теж встигла отримати. Тапка в мене немає, але, гадаю, білий кедик теж підійде. Де ви, шкідники? Ага, один застряг прямо на кнопці. Зараз я тебе... Кія! Здається, моя проблема зовсім скоро вирішиться.
Час цькувати комах. Кенді, тобі не можна дихати цим засобом, це смертельно небезпечно. Тож лови протигаз. Звичайно, всі повинні знати, що в жодному разі не можна вдихати засіб від комах. Ну що, таргани, ви готові? Погнали! Справу зроблено. Спрацювало? Здається, так. Сьюзі, на кнопку знову натискаєш ти. Я встигла зголодніти, то що можна мені чогось смачненького? Чому би ні? Тобі випала картопля фрі. Щоправда, зовсім маленька. І це все? Знущання якесь. Ніколи не бачила картоплю менше. Натомість вона все ще дуже смачна. А соус де? Хочу соус. А ось соусу буде дуже багато. Куди мені стільки? Що я робитиму з ним? Гадість яка! Ну, гаразд, то хоча б картопля стане смачнішою. Кенді, а ти чого дивишся? Заздриш? Думаю, мені теж настав час натискати. Нарешті комусь дістався реально крутий приз. Кенді, на тебе чекає ціла валіза грошей. Я би сам не відмовився від такого. Лови! Оце так! Я буду багатою! Круто!
Oh, really?
Дайте й мені, хоч би трохи, хоч трішки. Але це ще не все. Головний приз ще попереду. Важкий. І що з ним робити? Точно! Він допоможе мені вибратися з цієї кнопкової клітки. Хай живе свобода! Колись і я виберуся. Ви чуєте? Колись. Всім дякую за перегляд.